Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така класна мігалка на сорок світлодіодів, яка одягається на шток безпроводний. Ось так легко монтується. Працює вона від дванадцяти від двадцяти чотирьох вольт. Шток у нас є окремо на сайті, продається. Ось така мігалка. Основа у нее гумова, м'яка. Можливо, якщо ви її зачепите, то не одразу розіб'ється. Ковпак з полікарбонату помаранчевий, який не вигорає на сонці. Ось таке гумове кільце ущільнювач. А також ось тут вибори різні режими. Ось так. Ось так. Ну, деякі, декілька режимів можна обирати. Бачите, по-різному вона е, працює. І коли ви обрали той режим, який вам сподобався, зібрали і все, вона працює. Ось така класна мігалка. Якщо вона вас зацікавила, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.